Це один, один із фрагментів, які треба, з яким треба щось робити, бо дійсно небагато залишилось людей, які пам'ятають, які можуть допомогти у складанні цього архіву. І, на жаль, ця проблема, вона відчувається навіть якщо ми говоримо про дев'яності роки. Тобто я не так давно потрапила до Національної академії нашої з Матвієм Вайсбергом. Він спілкувався із студентами, і це був шок, тому що люди не знають, що було там п'ятнадцять років тому, тобто вони не знають імен, вони не знають процесів, і, і, а, а годі вже казати про якісь вісімдесяті чи сімдесяті роки. І е, їх не можна в чому, в цьому звинувачувати, тому що дійсно нема музею сучасного мистецтва, нема відповідних медіа, нема комунікації між середовищем професійним і більш широким загалом. І е, треба щось з цим робити, бо зрозуміло, що е, особливо це стосується цього періоду. Післявоєнна ситуація, коли художники, які творили поза межами цього канону соцреалістичного, ну, зрозуміло, що вони не мали змоги виставлятися. Ідеологічний пресинг тут, в Україні, був надзвичайно потужний. І якщо порівнювати з тією ж Москвою шістдесятих, сімдесятих, він був страшнішим, бо ну, та, та ж сама знаменита бульдозерна виставка в Москві сімдесят четвертого, яка пролунала так досить голосно, і за два тижні художникам, які виставлялися на, на цій виставці, було запропоновано, тобто були поступки якісь з боку влади, їм запропоновано було виставитись в Ізмайлівському парку. Так? А в Україні така ситуація була неможлива, і зрозуміло, що художники шукали а, якогось, якогось порятунку, і це були, ну, вихід міг бути а, різним, тобто це і створення якихось своїх світів, абсолютно, ну, от внутрішня міграція, скажімо, люди, хтось, хтось починав пити, хтось просто йшов кудись в ліси. От я зростала поруч із одним із художників, творчістю якого ми займаємось, Анатолій Сумар. Так сталося, що ми жили поруч в дитинстві, коли я була маленька, і це були перші роботи, коли, які я взагалі побачила. І ну, от я пам'ятаю, що дядя Толя, він просто брав намети і йшов кудись. Тобто і дуже мало, мало чого залишилось, і знову ж таки після початку перебудови, коли начебто все, все стало можна, ці художники, хтось просто фізично не, не дожив до цих часів, хтось був в еміграції, хтось був вже занадто складним із своїми пошуками для, для нового часу. І знову ж таки у відсутності і музею, і інституції якось потроху цей спадок став зникати, і мені здається, що поки є така можливість якимось чином зберегти і ці пам'ятки, і твори, і спогади, цим треба займатися обов'язково.
Я хотів би сказати про форму, в якій це робиться архів. Взагалі-то я практик, куратор і, як правило, займаюся виставками, але близько десяти років тому прийшла така ідея, пов'язана, я про це вже не раз розповідав, пов'язана з тим, що я подумав про те, а причина, вірніше, поштовх до цієї ідеї, до цієї думки була смерть Федора Тетянича, ключова постать українського мистецтва другої половини двадцятого століття, і, як виявилося, зараз ключової постаті цього періоду. І я подумав про те, що доробок, який залишився після нього, яка його доля, хто з ним працює, де він, як такий. І працюючи в Інституті проблем сучасного мистецтва, я звернувся до керівництва з пропозицією зробити архів сучасного мистецтва, влаштувати, організувати архів сучасного мистецтва. Звичайно, в тій формі, як це було задумано, задумано, воно не було реалізовано, але це наштовхнуло мене, підштовхнуло до моєї наукової роботи, яка була абсолютно пов'язана з архівами художників як таких. Це приватні архіви, сімейні архіви, де зберігаються не тільки документи, не тільки е, якісь щоденники, фотографії, інші речі, а й здебільшого твори. І таких зібрань, таких архівів у нас в Києві дуже багато, не тільки в Києві, по всій Україні. Наше завдання – акумулювати всі напрацювання, які зроблені до сьогодні. Це і публічні виставки, і виставки інституційні, і виставки галерейні, і публікації, які робилися в цей період, їх дуже багато, до речі, публікації в періодиці, це і каталоги, це і дослідження, наукові дослідження. Але, як виявилося згодом, що вони настільки різні за об'ємом, за змістом, за рівнем осмислення, опрацювання матеріалу як такого, що виникає потреба його Переосмислити і зібрати докупи. Це дуже важливо, тому що навіть в процесі роботи над певними профайлами окремих художників я зрозумів, що інформація або спотворена, або недостатня, або її взагалі немає як такої. Роботи випадкові, повторюються, переходять із видання в видання, із сайту на сайт. І зібрати цей матеріал в якісно новому форматі – це головне завдання архіву, яке називається практично його назва, верніше тема – це неофіційне, українське неофіційне мистецтво другої половини ХХ століття. Чому саме цей період? Тому що в, є такі думки, вірніше, деякі дослідники, наприклад, розтягують явище неофіційного мистецтва, є ще назва андерграунд, є назва інше мистецтво. Я переконаний, що неофіційне більш адекватне, більш відповідає дійсності і як наукове, і як академічне визначення. Тому що андерграунд – це підпільне мистецтво, його не існувало на Україні як такого. Воно існувало в інших країнах, в західних країнах, воно існувало, можливо, в Москві, але в Києві, зокрема, підпільного мистецтва не було. Не можна розтягувати, виносити це явище, скажімо, на більш ранній період, це перша половина ХХ століття, тому що, наприклад, звичайно, можна шукати там коріння, але так званий авангард – це було офіційне мистецтво, воно було визнане, воно було єдине, яке в цей час активно працювало з дійсністю, з новими формами, новим змістом. Знову ж таки, не можна його розтягувати, продовжувати на дні сьогоднішні, тому що після перебудови, кінець вісімдесятих, початок, початок дев'яностих років, можна було робити все. Не було жодних заборон, не було жодних обмежень, і художники самі себе вже обмежували. Ті, хто, скажімо, не хотів миритися з соціальними якимись спотвореннями, які виникли в цей період, або ж з офіціозом, який теж неминуче виник, той працював для себе. І такі художники були, той же Тетянич, наприклад. Так що рамки часові – це кінець п'ятдесятих років, я б так визначив, друга половина п'ятдесятих років, початок вісімдесятих, половина вісімдесятих років.
Це доволі складний, складна концептуальна розмова із визначенням, що є, а, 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 а що не є а, а, мистецтвом андерграунда. Загалом я б погодилась, тому що дійсно були речі, які, знову ж таки, все залежить від контексту. В, в контексті радянського мистецтва і канону соцреалізму. Дійсно, той самий Шевченко, вітраж Горської в, в університеті знищений керівництвом, це, це, це вже була абсолютно хибна з точки зору, знову ж таки, цих канонів. З іншого боку, ці художники, вони продовжували і відкривали, знову відкривали якісь речі, які були в авангарді на початку століття. Була якась рецепція західних ідей художніх, і, і до того ж були пошуки і відкриття абсолютно аутентичні, і мені здається, це найбільш цікаві речі. Вони цікаві і, і нам в Україні, вони цікаві дослідникам і кураторам за кордоном, тому що дійсно під цим пресінгом з'являлись іноді постаті і, і, і космогонії, і, і теорії, і твори, які е, не схожі ні на що, що було б в той час створювалося на Заході. І е, той самий Федір Тетянич – це такий дуже добрий приклад такого митця, який дійсно створив, створив свій світ. І тому, наприклад, на останній документі ми можемо побачити книгу схем Ламаха. Це, це дійсно те, що, що цікаво. Це не був, скажімо, ну, фактично це було мистецтво андерграунду, тому що воно не було визнаним, воно не було офіційним. Це, це дуже велика розмова і дуже цікаво, цікаво, але, ну, до речі, цей архів, він теж, мені здається, допоможе е, зорієнтуватись в цих питаннях.
Я абсолютно погоджуюся з цією оцінкою, тому що скажу лише, повторю вірніше слова, які висловив Борис Гройс, а їх потім продовжила Олена Червоник. Це те, що художник, не, не офіційний художник, художник андерграунду і художник-соцреаліст були однією і тією ж особою. Практично. І коли говорити про вітраж Горської і її колег в університеті, який був знищений, то він був реалізований і виконаний у формах абсолютно адекватних тому, що в цей час вимагалося від художників, радянських художників. Те, що в ньому знайшли крамолу, це абсолютно ідіотські, якісь дивні, які важко зрозуміти тенденції, вірніше, мотивації, які завжди існували в політиці, в ідеології і так далі.
Але насправді явище, я підкреслюю, явище українського неофіційного мистецтва дуже неоднозначне, надзвичайно неоднозначне. І я думаю, що цей архів покаже всю неоднозначність цього мистецтва. Наприклад, коли подивитися на творчість Ламаха, Валерія Ламаха, то і особливо взяти за приклад ті публікації, які з'явилися останніми роками, сама головна публікація – це, звичайно, публікація книги «Схем» з коментарями, з текстами дослідників, зокрема Аліни Ламах, дружини Валерія Ламаха, яка зосереджує увагу, власне, на монументальних роботах, на плакатах, і вона не показує їх як щось вимушене, як щось зайве, як щось невластиве для Ламаха, а навпаки, абсолютно рівнозначне, рівноцінне тому, що він робив, коли працював над книгами схем. Це філософські роздуми, естетичні роздуми, концепції, оригінальні, неймовірно цікаві. І те, що він зараз, як сказала Олена, на документі, це показово. Сьогодні, власне, сьогодні він є востребований як український художник на Заході, центральна виставкова ініціатива, яка відбувається на Заході. Так само можна сказати про інших авторів. Особливо для України цікаво те, що на відміну від північного сусіда, від Москви, від Росії, у нас ішов дуже такий жорсткий поділ на національне мистецтво, національно, національно визначене і мистецтво модерне як таке. Я завжди привожу приклад думки, яку висловив Роман Корогодський, сам шістдесятник, дослідник цього періоду, коли написав про те, що умовно коло українських художників, київських художників, зокрема, можна поділити на два угрупування, дві групи. Перша група – це так зване коло творчої молоді, клубу творчої молоді сучасне, яка була дуже близька до національних тем, національної айдентики і так далі, форм, зокрема. І досить дивне визначення, знову ж таки, у нього коло художників, вірніше художників кола Михайла Вайнштейна. Чому Вайнштейн, про це ми зараз не будемо говорити, але він це аргументує таким чином, що це були художники, які їх більше цікавили, власне, образотворчі, формальні пошуки. Те, щоб нав'язати контакт не тільки з тим, що було раніше, авангард український, про який говорив, а й з тим, що відбувається на Заході, тому що в цей час вже можна було бачити певні виставки, зокрема в Москві виставка Пікассо, виставка з нагоди фестивалю молоді студентів у Москві, де були представлені роботи американських художників. До речі, американська промислова виставка і на ній відділ, художній відділ, де можна було побачити роботи Поллока, інших авторів. Отже, а якщо взяти, наприклад, знову ж таки, Яким чином художники між собою були пов'язані? Абсолютно нічим. Я не можу уявити, наприклад, що Алла Горська або Борис Плаксій, або, скажімо, Іван Марчук контактував дуже тісно з Ламахом, Григор, з, з Гавриленком, з Ігорем Григор'євим, з іншими авторами, умовно кажучи, кола Михайла Вайнштейна. Звичайно, знову ж таки підкреслюю умовність цього визначення, тому що там може бути більше, мабуть, має право на це визначення Гавриленко, той же Ламах, той же якісь інші постаті, ключові постаті цього періоду. Отже, явище дуже неоднозначне, але тим воно й цікаве.